Упражнение стреляем, и потом все время направление мишени. Никогда не направляем оружие туда, что мы не хотим разрушить. То есть, если вы не хотите выстрелить в потолок, выстрелить в пол, либо еще куда-то в ту сторону, мы туда оружие не направляем. Перед тем, как выстрелить, всегда проверьте, что находится перед мишенями и что за ними. Поворачивается. Хорошо?
В цих змаганнях атлети змагаються з дисципліни стрільби після фізичних навантажень. Ми запросили до нашого проєкту приблизно місяці два тому хлопців з Ігри Героїв. Такого досвіду у нас не було, ми ніколи не працювали з людьми з інвалідністю, тому це для нас дуже нова тема, і ми дуже горді з того, що хлопці мають такі успіхи і великий прогрес. Тобто за 2 місяці ви самі бачили, як хлопці стріляють. Я не можу сказати, що ніхто з них не мав досвіду ніякого зі зброєю до цього, але з пістолетної стрільби, мені здається, це для них теж унікальний такий досвід. Будь ласка, приходьте на наші змагання, які будуть 29 квітня проходити в центрі А. Хлопці будуть приймати участь в змаганнях на рівні з іншими атлетами, які вже не перший раз змагаються. Ми знаємо, що вони покажуть дуже гідний результат, ми в тому впевнені. І буде дуже цікаво.
Рома, не спеши брать, выстрелил и посмотри на мишень. Вдруг тебе придется следующий выстрел делать, понял? Прятать.
Я офіцер, тому мені пістолет по штату там є, значить, але зрозуміло, що то зовсім інша зброя, зовсім інше нас навчали техніки стрільби там з однієї руки, а тут більш це таке прогресивне спортивна стрільба, вона, ну, відрізняється, то це зовсім інше. Але якісь ази, то звичайно вони однакові.